триста днів запеклої боротьби, ракетних обстрілів, болю та страждань українського народу. Але також це триста днів неймовірної сили, взаємодопомоги та гуртування нації. Ми провели опитування вулицями Запоріжжя та попросили місцевих розповісти, що змінилось в їхньому житті за цей час. Результати в нашому сюжеті.
Триває трьохсота доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Хоча минуло досить багато часу від початку цієї кривавої війни, але запоріжці досі не можуть забути відчуття страху та розгубленості, що охопили їх в перші хвилини рокового лютневого дня. Багато хто і досі перебуває в постійному стресі.
Скільки е, часу пройшло, я не можу, я боюся, як гуде, я трясуся, як стріляє, так я не знаю, що мені робити. Страх панічний, панічний страх. І хочеться, кожен день молю Бога, щоб війна закінчилася, щоб люди наші, молоді хлопці не помирали, щоб діти каліками не були. Я вам як мама, як бабуся, як прабабуся кажу вам, я дуже хочу, щоб війна закінчилася.
Ми дуже це відчуваємо. Це дуже морально тяжело, дуже фізично тяжело, дуже фінансово тяжело.
Війна змінила пріоритети в житті запоріжців, змусила переосмислити вподобання та цінності. Зокрема, люди стали більше цінувати родину і місто, в якому живуть.
Доброти побільшало, доброти побільшало, співчуття побільшало, от, якось сожаління побільшало. Скучаю за дітьми більше, бо їх тут немає близько.
Ці дні ми будемо згадувати як дні, коли ми переосмислили своє життя, коли ми зрозуміли, що, напевно, вставати рано на роботу не так вже важко, коли вона є. Напевно, не така в тебе погана квартира, коли вона в тебе є. І, напевно, найбільше ти любиш тих людей, коли вони поруч, а не коли вони поїхали. Ось це, я думаю, люди сто відсотків сприймуть за цей час. І вже сприйняли.
Інше зовсім відношення до країни, до міста. Я кажу, навіть не виїжджала за територію України. Тобто почалось, напевне, оця більша тяга до, до своєї країни, до своєї рідні. Ну і таке негативне, мабуть, для мене особисті близькі люди деякі показали себе, як, показав, хто свій чужий, хто чужий свій.
Родина, от родина стала рідніша. Чи згадалися всі родичі, родичі один одному всі дзвонили, постійно узнавали один з одного, тільки чули, наприклад, що наші там у Львові бомбували, ми дзвонимо їм, як у вас. Вони чують, що Запоріжжя бомблять, дзвонять, як у вас. Ну, найбільше, що от іменно родина стала, стали більше цінувати родину, дітей і всіх своїх родичів.
Зміни відбулися не тільки в свідомості запоріжців, але й в країні в цілому. Українці стали більш згуртованими, патріотичними, і це неможливо не помітити.
Ми бачимо, що ще більше людей стали би Більш проукраїнські. Зараз ми побачили, що коли такі часи важкі настають, що люди розуміють, що для них не тільки їхній будинок, їхній двір є їхнім, а що справді вже місто це їхнє, і країна це їхня, і вони розуміють, що треба, так сказати, вкладатися в країну і в своє місто, і допомагати всім, чим можуть, хто може фінансово, хто не може фінансово, йди допомагати. Може, змінилися українці, а може, вони не змінилися, вони просто проявилися. От в такій ситуації вони проявилися як справжні громадяни своєї країни.
Незважаючи на труднощі, які принесла в життя запоріжців війна, вони твердо вірять у перемогу, у відродження країни, а Україну бачать сильною та процвітаючою державою.
Без корупції і сильною, могутньою, і справедливою.
Віримо, що наша країна буде процвітати. Всі це вірять. І будемо старатися всій країні їй допомогти в цьому.
Головне, що потрібно розуміти, як би не було, перемога все одно за нами. Ми підемо далі. Підемо далі сильнішими, підемо далі з гордо піднятою головою і з перемогою в очах.